Як ваші друзі, колеги, найближчі люди впливають на ваше життя, як провести аналіз, аудит поточної ситуації, зрозуміти, хто на вас впливає позитивно, хто на вас впливає токсично, негативно, як це, відповідно, змінити. Я вам намалювала сьогодні декілька графіків і зараз буду їх всі презентувати. Ставлю лампу. Ось так сьогодні виглядає наш матеріал, все по черзі, зараз буду пояснювати. Перш за все, щоб збудувати графіки, які я вам скоро розповім, як вони працюють, нам треба ем, вирішити, на базі чого ми будемо робити аналіз. Я вирішила винести ось такі категорії: цінності, особистісні якості, сфери життя і так далі, те, що вам сподобається. Насправді, особистості, особистісні якості, <laughs> перепрошую, згодом переходять цінності, тому це насправді майже одне і те саме поняття. А тобто це якісь навики комунікації, поведінки, ваші відчуття. Це такі поняття, скрізь призму яких ви дієте в житті. Тобто вони вже настільки зафіксувалися і стали частиною вас, що вони вже перетікли в цінності, і це ваш такий план, по якому ви рухаєтеся, навіть несвідомо. Класно, якщо свідомо, але зазвичай цінності можуть бути дуже часто несвідомими, але від цього не гірше. Потім, щоб винесла сфери життя, тобто там кар'єра, робота, сім'я, не знаю, духовність, хобі і так далі. Все, що вам сподобається виділити в окрему категорію, в цьому всьому є місце в нашій, в нашому графіку сьогодні. Так, перший графік. Ми будемо спочатку оцінювати себе. Це наше умовне я. Ви будете підставляти свої дані, я буду розбива-, розв-, розповідати вам про умовні. У нас є такий графік, вверх – це шкала відсотків від нуля до ста. Тобто це найбільше значення, абсолют, і найменше негативно, все погано. А в бік у нас довга лінія, яка може бути нескінченною. Тут ви можете підставити будь-які значення, які вам подобаються. Ось можна взяти з прикладу цього, або придумати якісь інші, бо всіх, всі ми різні, всі ми почуваємо різні потреби в житті, і, відповідно, до них треба себе оцінювати. Ось, я винесла такі робота, кар'єра, тобто наскільки ви в житті відчуваєте, що робота, якась кар'єрна частина вашого життя для вас важлива, наскільки вам важливо йти по кар'єрній лісниці, а, ну, чому не державною? <laughs> Чи вам треба якось досягати, чи, можливо, вам треба більше жити розслаблено. І тут дуже відповідно можна поставити собі оцінку, що там, наприклад, кар'єра і робота для вас означає просто дуже багато, ви витрачаєте весь свій час, бачите в цьому велику цінність і потребу, або менше. Ось тут у нас умовні дані підказують, що це сорок відсотків, тобто є якийсь прогрес, не так багато, менше половини. І насправді це непогано і не добре. Ви можете визначити для себе, чи ви хочете його зменшувати, чи збільшувати навпаки. Друзі, сім'я – це категорія, наскільки вам важливо мати ось це коло спілкування, наскільки воно має бути великим, наскільки воно має бути з якісним часом, що ви очікуєте від цих людей, більше підтримки, чи ви просто взагалі, що ці люди є у вашому житті, скільки їх, чи вам їх вистачає, вистачає цього часу, проведеного разом. І ось тут оцінено, не знаю, десь воно на дев'яносто відсотків. Тобто все дуже класно, є ще трошечки куди можна дорости, але ось така ситуація. Насолода життям, це може бути якісь умовні ритуали щоденні, там, не знаю, догляд за собою, робити собі гарні сніданки, обіди, вечері, їздити світом, бачити нових людей, досліджувати культури. Просто все, що вам приносить таку яскравість буття, життя і поліпшує ваше перебування на цій планеті. Тут воно оцінене на п'ятдесят відсотків, тобто на таку половину. В принципі, класно, можна більше, можна менше. Духовність, висвітлення свого я, тобто як ви показуєте для світу своє перебування тут, для когось важливо, для когось ні, кажу, тому можете це вичеркнути, якщо вам не подобається. Тут також на п'ятдесят відсотків, і тут можуть бути е, безкінечна кількість стовпчиків, ви просто маєте його оцінити по е, тому, скільки відсотках воно вас задовільняє. Ось. Потім, е, як тільки ви зробите першу схему про себе, можна далі рухатися до схем ваших друзів, знайомих. Наступне. Тобто, вже нова схема, все так само, така сама схема від нуля до ста, такі самі є у нас стовпчики, щоб ми могли орієнтуватися і порівнювати, можливо. Ми будемо оцінювати друга, ви можете оцінювати колегу, якусь близьку людину, взагалі, кого вам захочеться. І чому важливо оцінювати по таким самим критеріям, бо ви зрівнюєте саме з собою, бо а, це найважливіше. <laughs> Бо саме це впливає на ваші відчуття з цією людиною, як ця людина впливає на вас або ви на неї. Ось, ті самі категорії, і ми бачимо вже, наприклад, в категорії роботи є вже більше, це там, не знаю, дев'яносто відсотків, тут сорок відсотків, у вас тут, наприклад, набагато більше, тут дуже схоже, тут дуже мало. Ось, і чому взагалі це важливо зробити? Тому що ви усереднюєте вашу реальність і життя досвідом людей навколо. Тобто ви можете зробити декілька таких графіків, графіків на друг один, там, не знаю, друг два, друг три, друг чотири, якісь колеги, і ви побачите насправді, що ваш графік – це усереднене значення графіку друзів і взагалі людей, з якими ви спілкуєтесь найчастіше. Тому що ми всі намагаємося ось робити нашу реальність і життя, усереднюючи до всіх людей навколо, з якими ми живемо. Це, ну, така наша природа. Ви можете бути найкласнішим в своїй, в своєму якомусь соціумі, бути на самому верху, але тим не менше ви не зможете рухатися вверх, бо ваша реальність – це люди, які трохи живуть нижче по всім цим категоріям, ніж вам би хотілося. Це не означає, що вони живуть погано в цілому. Вони просто живуть не так, як би вам хотілося. Це не, не означає, що погано. Ви маєте просто знайти там, де ви вже будете в соціумі людей, які будуть схожими більше на вас, і ви не будете на піку цього соціуму свого. Такий цікавий малюнок, я не знаю, чи я зрозуміла. Ось, чому так? Тому що люди, з якими ви спілкуєтесь, ось ті, що умовно нижчі вас, вони тягнуть ваші графіки умовно вниз. Ось дивіться, у вас є друзі, сім'я, у цієї людини це не така велика цінність, не така важлива сфера життя. І ваш графік просто для усереднення трохи спускається вниз потрошечки. І він уже отакий, потім через рік ще отакий. І якщо у вас є багато а, близьких людей, у яких цей е, стовпчик нижче, ніж ваший, він у вас теж буде змінюватись. Можливо, він не, не, не дійде до такої категорії, як в них, там, не знаю, це, на мій погляд, сорок відсотків. Але він буде значно зменшуватись. І навпаки, якщо у вас буде людина, яка буде мати е, більший рівень в іншій сфері, ось, наприклад, тут у вас нижче, і ви будете, спілкуючись з цим другом один, е, він, відповідно, буде спілкуватись з вами більше про роботу, про кар'єру, якісь робочі таски, завдання, дедлайни. Ви будете більше про це думати, Співставляти своїм досвідом і думати, хм, теж подумаю, зроблю тасочку, напишу якийсь сі ві, подамся на роботу, і воно ось чуть-чуточку так хоп-хоп-хоп-хоп буде підійматися, і графік буде збільшуватися. І це дуже цікаво, бо іноді люди можуть мати різні цінності, і якщо ось тут ще додати якийсь новий категорію, наприклад, справедливість. І ось тут, і у вашого друга її більше, і він вам буде просто це якось транслювати ваше життя на щоденній основі, просто на якихось побутових прикладах, і таким чином піднімати трохи вам її. І це просто настільки потужний інструмент, і саме в цьому випадку завжди люди кажуть шукати собі ком'юніті, соціум, який буде, що їхні стовпчики будуть вашим бажаним результатом. Тому ми ось якраз йдемо до останнього нашого графіку, там, де ви маєте зробити реальну ситуацію зараз. Тут важливо не брехати, не, не знаю, не ставити собі везде сто балів, що все класно, прекрасно. Ми маємо якось раціонально оцінити ситуацію, а потім маємо намалювати такий самий графік, але тепер це буде ваш ідеальний графік. А, ну, ідеальний це, напевно, буде, знаєте, везде сто, сто, сто. Тому я написала або план на поліпшення. Наприклад, план а, на місяць, на три місяці, там, де можна якось раціонально оцінити, а, що ви розумієте, можна ось насолоду життя за місяць в ваших реаліях підняти, там, не знаю, на десять відсотків. І це буде клас, це буде супер, вау, молодець, воу. І ви, а, так, скільки у нас це виходить? Ну, там шістдесят п'ять. А, і тут малюємо на шістдесят. І е, ми просто ставимо його собі перед, не знаю, десь вішаємо на стіну і намагаємося піднімати цей рівень, е, робити так, щоб ваше близьке оточення могло вам цьому допомогти. Можна, звичайно, і самому, але насправді е, ви можете собі набагато полегшити цю завда-, цю задачу тим, що ви будете е, оточувати себе людьми, які будуть просто робити це навіть несвідомо для вас, несвідомо для себе, і ви просто підете в топ. Через це дуже часто люди відчувають себе ніби законсервовані, законсервованими в своєму стані, бо наш соціум часто не змінюється, а ми змінюємось, і ми хочемо більшого, більшого, більшого.
Тому пропоную шукати якихось людей, які будуть відповідати вашим очікуванням від свого життя, які будуть піднімати ваші всі стовпчики вище, вище. Бо м- ваші друзі так впливають, не знаю, я так собі винесла десь приблизно по моїм відчуттям у моєму житті, там на плюс-мінус двадцять відсотків для кожного стовпчика. Тобто, якщо у нього менше значення, то він зменшує ваше десь на двадцять відсотків. Якщо в нього більше, то воно, він приблизно збільшує на двадцять відсотків. Але це залежить від терміну того, як ви спілкуєтесь давно. Якщо це роками п'ять-десять років, то там можна ху-ху-ху, як опустити чи підняти. А, тому ви розумієте, наскільки це разюча різниця. Умовно, якщо у вас ось цей стовпчик п'ятдесят, у вас класний друг, у вас буде сімдесят. Якщо а, у вас е, друг, який вам а, зменшує це, то ва-, ну, десь отут тридцять. І ви розумієте, ось тут, звичайно, різниця по двадцять, але якщо взяти різницю між цими числами, то, вибачте мене, жити з насолоду життя в тридцять відсотків і в сімдесят відсотків це вже має сенс. Це вже дуже велика різниця. Таким чином можна оцінити свою ситуацію, ситуацію своїх друзів, зрозуміти, де ви хотіли б збільшувати чи зменшувати, і написати свій план на поліпшення, і маєте задачу. Такі схеми, було б цікаво почути, наскільки вони вам були зрозумілі, бо не все тут, звичайно, ідеально. Змінюйте свій соціум, змінюйте себе в кращу сторону, змінюйте своїх друзів в кращу сторону, бо ви теж для когось цей друг номер один, номер два, якийсь колега. І класно робити цей світ краще для всіх.